Шукай, Ема. Шукай тут, шукай, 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 молодець, шукай. Шукай, шукай. <coughs> Ти теж можеш трошки вперед йти. А я вже аж так зізаду діставав. Ну, ну, напроти мене, коротше. Шукай, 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 шукай. То хто так клуб? Шукай. Пильнуй, може, сюди буде що, Микола? Ема, Ема. Іди шукай. Шукай, фу, Ема, Ема. Тут шукай. То не місце для. Шукай, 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 шукай. Зараз тут може сидіти, бо тут вже десь сніг ступився. Шукай, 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 шукай. Шукай, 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 шукай. Шукай, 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 шукай. А? Я знаю, що йти на ту цей. О, в землю, типа. А? А я не знаю. На землі трохи було, то я знаю, де він лежить, ми ще ні одного не підняли. Може, то траву взяти, може на пасовиську лежить, бо мокро. То Микола може і перти тиму полем. Де туди Микола будеш з краю по полі йшов. А ми такого вже того за.
Вон! Бля. Тому сиді, поки ми балакаємо. Га? Та я бачу, що тебе далеко. Холєра, бля. Ще б далі пройшли. Я поки... Га? Ага. Певно, той заяць тут краплі крові є. Ем, ем, ем. Тут, шукай, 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 перед, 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 шукай, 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 шукай. Вона не бере цей слід. Тут болото мокре. Ідіть прямо, я піду по сліду трохи. Воно. Видите? Воно попри посадку пішов.
Раз, вон, спереду. Та. На горбку вон. Вон на горбку. Видів? За горбок сів за той. Я не виджу далі його. За, от де дорога зверху, бач? І там сів, не виджу його далі. Десь в рові сидів, видно. Іди бери туди до гори підеш. Чуєш? До гори підеш. Туди аж на ту дорогу наверх так. Чуєш? Раз. За тою великою ялинкою зразу знизу. Та. Ти туди, а тато хай низом йде. А? Ну добре. Але давай рухом.
А там вже сука була. Вона вигнала його десь. Воно вже на полі десь. Пів метра, того сидів, о я стояв, о тут сидів. А все вже. Шукай, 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 шукай. Ема, шукай. Шукай, шукай. Сидіти. Сидів, Тарасе, прямо на нього йшов. Може, метрів три не дійшов.
Єсть, а? Пані цю камеру там, ні?
Ну? Куди посримаєш, бо вона гризе. Фу. Сидів, навіть не видів його. Тако рівна трава, десь отому, де корчиків нема, розумієш? Фу. Може навіть на, потримай суку, я кинеш сумку, я Льошку.
Чекай, треба перекласти цей.
Що?
Ема, фу.
Зараз перекладеш, а я Льошку знімлю, візьму суку. Потримай суку. Я скину сумку, ти перекидай. А я візьму Льошку знімлю. Рядом. Фу! Фу, сказав. Слухай. Фу. Во він летів. Фу. Десь того. Десь того він злетів. Чи того він сидів? Во, походу, того сидів. Ема, ема, того. Льошка, во, нюхай. Туди. Фу. Тут, Ема, фу. Сюди.
От во сидів, а ні в корчиках сидів. Він, я якраз йому на голову йшов. Він тако вилітає і туди. То дивіться, він тут, а я десь того стояв. Ще близько. А, ні, ні, ні. Фу! Фу.
Надо і хліба.
Фу.
Фу. На, поклади.
Давай. На що ти його загузував?
Та ти загудовку?
Я його хіба загузував так? А зразу в глибину бив десь перекинувся. Он невеличкий.
Там нормально, чи не великий?
Я щоб там батарея не вилітала.
Ага. Що батарейка? Зараз я там поміняю місцями.
Да! Фур. Вон пішов. Як має бути.